Це ютуб канал «Говорить Великий Львів». На зв'язку з нами Костянтин Єлісєєв, надзвичайний і повноважний посол України, посол України при ЄС у 2010-2015 роках, голова Центру нових рішень. Добрий день, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час на увімкнення. В Абу-Дабі закінчився другий раунд тристоронніх перемовин щодо завершення війни в Україні між, власне, Україною, Росією і Сполученими Штатами Америки. Керівник Офісу президента України Кирило Буданов, який є у складі української делегації, заявив, що ці перемовини пройшли дійсно конструктивно. Це така дипломатична конструкція, за якою нічого насправді не стоїть. Чи як це розшифрувати?
Ну, ви знаєте, це абсолютно класична дипломатична фраза. Коли зустрілися сторони перемовин, вони просто, я так розумію, озвучили свої позиції. Кожна сторона зупинилась на своїх аргументах. І тому, як і попередні раунди, я би сказав, я б не назвав це як перемовини в класичному розумінні слова. Це, скоріше за все, таки консультативна зустріч, тому що на сьогодні поки що важко говорити про конкретні перемовини для того, щоб очікувати якихось проривів. Отже, кожна зі сторін заявила про конструктивний підхід і, наскільки я розумію, домовилися далі домовлятися. Знов таки, я не хотів би з цього робити якусь трагедію, це був очікуваний результат. Давайте ми трошки менеджерувати наші очікування. Відбувся діалог. Єдиний позитив, на який я хотів би звернути увагу, комусь, можливо, це сподобається чи ні, але, як на мене, сторони, я маю на увазі передусім російський агресор і українська сторона, знайшли перший спільний знаменник на перемовинах. І цей перший спільний знаменник, мінімальний знаменник, це обмін полоненими. Тому що оці всі процеси, які відбуваються за сприяння і за посередництва американської сторони, це Віткофа і Кушнера, це передусім спроби знайти спільний мінімальний знаменник, на основі якого можна було б потім будувати майбутню так звану мирну домовленість.
От, власне, цей обмін полоненими 157 на 57, про нього теж я хотіла говорити, бо Віткофф заявив, що саме цей обмін нібито є домовленістю переговорів в Абу-Дабі. Але ж, ну от, чи добре я кажу, чи для цього збираються, зустрічаються делегації, чи не є це така подачка Путіна Трампу і його переговорникам, аби їх якось там не дратувати, не злити?
Ну, слухайте, по досвіду скажу, що дипломатія – це мистецтво можливого. І якщо станом на сьогодні вони досягли лише однієї домовленості, це про обмін полоненими, ну, то так воно є. Але з іншого боку, ну, давайте хоча б порадіємо за ті сім'ї, за ті родини, які сьогодні отримали позитивну новину про те, що зустрінуться зі своїми рідними, там, синами, батьками, дочками і так далі. І ми можемо тільки це привітати. І я ще раз кажу, це перший спільний знаменник, звичайно, дуже мінімальний, який сторони знайшли. Звичайно, опоненти скажуть, що можна було б домовитися про звільнення полоненими без будь-яких зустрічей на кшталт в Абу-Дабі. Ну, вони теж мають рацію, раніше так теж відбувалося, але я ще раз кажу, ну, є результат. Я, наскільки розумію, домовилися далі розмовляти, домовлятися і так далі. Але ще раз кажу, ми маємо це щиро розуміти, що сьогодні Путін веде перемовини не з Україною і не з президентом Зеленським. Путін веде перемовини з Трампом. Я ще раз кажу. І для нього принципово важливо, що за столом перемовин була американська делегація. Він хоче з Трампом досягти глобальних домовленостей про глобальні правила гри, про питання стратегічної безпеки, стратегічної стабільності. Ще одне питання, яке, до речі, і сьогодні символічна дата, це питання щодо перспективи обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Йдеться передусім про ядерні боєголовки. Ви знаєте, що сьогодні завершився термін дії договору про стратегічне наступальне озброєння, який був закладений, основу якого був закладений ще в далекому 1972 році. І, звичайно, Путін хоче все ці глобальні домовленості вирішити саме з Трампом. А українське питання – це один з елементів майбутніх домовленостей, я ще раз кажу, між Трампом і Путіним. Можливо, до цього процесу вони приєднають ще і Китай. От і все. Тому ми маємо це спокійно сприймати. Єдине, що мене непокоїть, що за столом перемовин, зокрема в Абу-Дабі, на превеликий жаль, були відсутні наші європейські партнери, європейські союзники. Я би робив все можливе для того, щоб максимально все-таки завести наших європейських партнерів за стіл перемовин. Я розумію, що проти цього виступає російська сторона, але треба знайти аргументи для того, щоб американці також натиснули на російських агресорів, все-таки посадили європейських партнерів за стіл перемовин. Мені здається, що ідеальний сценарій перемовин був би формат це Трамп, Зеленський, Путін і лідери Європи, ключові лідери Європи. Це був би оптимальний переговорний формат.
Ви щойно згадали про договір про стратегічні наступальні озброєння, який от термін якого сплив сьогодні. Значить, я додам, що він регулював два найбільші національні ядерні арсенали у світі, а вчора Медведєв опублікував пост у соціальних мережах, де натякав на ядерну зиму. От оця така риторика колишнього президента Росії не лякає наших партнерів?
Ви знаєте, перше, передусім, це не лякає нас, і це добре. І по-друге, ми маємо все-таки заспокоїти партнерів, що, ну, давайте скажемо чесно, ну, ключова істина, і це аксіома, не вірте ні Путіну, ні Медведєву і їхнім посіпакам, це по-перше. По-друге, це просто, знаєте, вже у них відбувається щось в голові. Я так розумію, можливо, дійсно така складна, непроста ситуація на Росії, саме тому вони інколи час від часу намагаються класти на стіл так званий свій ядерний козир. Повірте мені, це просто фарс, це блеф, і цього не відбудеться, і дуже добре, що це вже розуміють наші союзники. І, до речі, я ще раз додам, що пам'ятаєте, ще в 22-му році, наприкінці 22-го року, коли ми звільнили Херсон, Харків, тоді, коли було дуже тактична ініціатива на фронті перейшла в руки українських збройних сил, тоді Путін почав лякати якраз ядерною картою. Потім він від цього відмовився внаслідок передусім сигналів з американського боку, і що дуже важливо, з боку китайської сторони. Я ще раз запевняю, що для Китая, для Пекіна загроза застосування або навіть сам факт застосування зброї, ядерної зброї, це червона лінія. І наскільки я розумію, президент Сі мав з цього приводу неодноразову розмову з Путіним. Я так розумію, Путін зрозумів, що Китай таку лінію поведінку терпіти не буде. Тому це блеф, і тому я хотів би всіх запевнити, що спокійно сприймати ці заяви з Кремля.
Щодо гарантій безпеки, раніше Financial Times опублікували нібито проєкт оцих гарантій безпеки для України. Там йшлось і про європейських миротворців, і втручання Сполучених Штатів Америки у разі повторного вторгнення Росії. Ви вірите, що саме на таку редакцію гарантій безпеки може зрештою погодитись Росія?
Ви знаєте, питання дуже непросте, воно вимагає дійсно довгої фахової дискусії. Тут треба виходити з перших, це критерії. Що ми вкладаємо і які мають бути гарантії безпеки? Я тут виділив би три ключових принципи. Перший принцип – будь-які гарантії безпеки, які нам пропонують, які ми плануємо і хочемо укласти, мають носити юридично зобов'язуючий характер. Тобто йдеться про те, що ці гарантії безпеки мають бути, які будуть нам надаватися у вигляді угоди, мають ратифіковуватися у відповідно у парламенті. Якщо йдеться на даному випадку, наприклад, про американські гарантії безпеки, вони мають бути ратифіковані не лише в Українській Верховній Раді, звичайно, і Конгресом. Чому це важливо? Тому що ми всі з вами знаємо, укладені ще в 24-му році за адміністрації Байдена теж оборонно-безпекової двосторонньої угоди з американською стороною, але вона не є юридично зобов'язуючою, вона була лише підписана, носить лише, ну, скажімо так, морально-політичний характер. Тому я ще раз кажу, перший принцип – юридично зобов'язуючий характер. Другий, наші партнери, підписуючи ці гарантії, чи це американська сторона, чи європейська сторона, вони мають чітко усвідомлювати, що якщо йдеться про направлення військових на територію України, вони мають бути готовими до неминучого військового протистояння з російською стороною. Вони мають це чітко усвідомлювати. Мені здається, поки що це усвідомлення до них не дійшло. І третє, будь-які домовленості, які будуть підписати, вони мають чітко гарантувати рішучість наших союзників дійсно допомагати нам, захищати нас, зокрема, наприклад, наш повітряний простір. Так, як це робили свого часу, пам'ятаєте, минулого року американські і їхні натівські союзники, захищаючи Ізраїль від іранських ракет, балістичних ракет і шахедів, коли вони піднімали в повітря свої військові літаки, F-36 і так далі, і в результаті захищали Ізраїль від ракетно-дронових атак Ізраїля. Так само ми повинні розраховувати на таку саму допомогу. Наскільки це теж усвідомлюють наші партнери, теж велике для мене питання. Це перша важлива частина. Друга важлива частина, я ще раз підкреслюю, можливо, комусь це набридло, але я відстоюю принцип, що на сьогодні найкращою гарантією безпеки України є і залишається членство України в Альянсі, в НАТО. Мені здається, що ми досить рано прибрали зі стола перемовин натівський аспект, тобто членство України в НАТО. На превеликий жаль, ніякої обнадійливої новини ми не почули і вчора, позавчора, коли приїжджав до нас генеральний секретар НАТО, тому що його ключова думка, що на сьогодні не існує консенсусу всередині Альянсу щодо членства України в НАТО. Тому в разі, якщо на сьогодні це питання неможливо, ми маємо право розраховувати саме на двосторонні гарантії безпеки. Що стосується американських гарантій безпеки, ви бачите, президент України багато розповідає про те, що майже воно готово на 100%, ніхто їх ще не бачив. Як на мене, взірцем гарантій безпеки, які реально можуть гарантувати нам безпеку, це мали б стати двосторонні союзницькі оборонні угоди на кшталт існуючих на сьогодні двосторонні угоди між США і, наприклад, Республікою Корея, чи США і Японією. Там дійсно вони, по-перше, юридично зобов'язуючі, а по-друге, там чітко передбачено втручання американських збройних сил на захист територіальної цілісності цих країн у разі нападу агресора. В контексті Республіки Корея йдеться про Північну Корею, в контексті Японії йдеться, зокрема, наприклад, про той же Китай, як потенційний агресор. Тому це питання дискусійне, його можна розглядати, але ще раз кажу, питання гарантії – це дійсно непросте і дуже, дуже важливо, тому що ми маємо зробити все можливе, щоб в майбутньому наш північний сусід навіть не мав будь-якої спокуси атакувати територію України.
Дипломатичний радник французького президента Еммануель Бон перебував у Москві у вівторок для переговорів з російськими посадовцями. Макрон таким чином намагається позбавити Трампа оцього такого виключного права на розмови з Путіним. І який у цьому сенс, і чи добре це для України?
Ви знаєте, у мене язик не повертається критикувати наших європейських партнерів. Вони роблять те, що можуть робити. Що стосується візиту дипломатичного радника Макрона, знов-таки, наскільки я розумію, це продовження обіцянки або прагнення Макрона відновити діалог з Путіним. Я вважаю, це небезпечний сигнал. Я не хотів би, знаєте, все описувати в рожевих фарбах. Це небезпечний сигнал, тому що в такий спосіб Путін досягає своєї мети. Він поступово через таке прагнення до діалогу з ним з боку західних лідерів виводить себе із глухого кута ізоляції, в який ми його загнали разом з нашими партнерами, починаючи з 22-го року. І всі спроби, що треба мати діалог з Путіним, і всі ці спроби, навіть, пам'ятаєте, натяки того ж Трампа, що, можливо, треба розглянути можливість включення Росії до роботи Групи Семи. Все це є небезпечний тренд. Тим більше беріть до уваги, що на сьогодні Франція є головуюча в рамках сімки. У мене виникає питання. Перше, чи узгоджував Макрон цей візит з ключовими партнерами? Ну, передусім з українською стороною, що було б абсолютно логічним, і, як мінімум, наприклад, Британією і Вашингтоном. І, звичайно, бажано з Берліном. Друге питання, чи узгоджував він з країнами сімки цей візит? Ну і третє, мене цікавить, чи відбудеться якась комунікація постфактум, після візиту дипломатичного радника до Москви. Але ще раз кажу, жодних результатів він не досягне при всій повазі, при всьому повазі до його дипломатичної діяльності, маю на увазі дипрадника Макрона, по одній простій причині, що на сьогодні для Путіна Європи фактично не існує. Він вважає її слабкою, фрагментованою і так далі. І, звичайно, він використав цей візит просто для того, щоб показати, і, зокрема, своїм російським громадянам, що на сьогодні з ним рахуються, прагнуть діалог з ним. І тому це для України є не дуже добрим сигналом. Я думаю, що я не виключаю, що якраз Макрон відкрив скриньку Пандори, і за Макроном захочуть інші лідери країн Європи надсилати своїх посланців до Москви. Це знов-таки, це дуже, дуже негативний сигнал. Я сподіваюся, що це буде одноразовий процес і це не відбудеться. Тим більше, що ми всі пам'ятаємо невдалу спробу Макрона діалогу з Путіним, пам'ятаєте, напередодні широкомасштабного вторгнення на початку 2022 року. Як ми пам'ятаємо, це не, як кажуть, не допомогло нам зупинити російське широкомасштабне вторгнення. Тому треба ще розуміти ще один фактор. На сьогодні позиції Макрона всередині Франції не дуже є сильними. Ви знаєте, що через рік наступного квітня відбудуться президентські вибори у Франції. Ви знаєте, що Макрон не може бути вже переобраний. Можливо, в такий спосіб він намагається якось собі завоювати всередині країни лаври миротворця, можливо, показати своїм громадянам, що він хоча б політично прагне до діалогу з Росією. Давайте скажемо чесно, у французів на сьогодні нема навіть і великих запасів зброї, які б могли нам надати, давайте скажемо відверто. У них не дуже багато грошей на сьогодні, теж це не є великим сюрпризом. До речі, нагадаю, відповідно до двосторонньої домовленості, яку ми підписали з французами у 2024 році, йдеться про оборонно-безпекову угоду, яка також, до речі, не була ратифікована французьким парламентом. Франція пообіцяла нам щорічно надавати не менше 4 мільярдів євро. Наскільки я розумію, ця обіцянка до сьогодні не є реалізованою. Але менше з тим, ми вдячні французам за те, що вони принаймні підтримали нарешті домовленості щодо надання нам 90 мільярдів євро позики на наступні 2 роки, те, що французи не заблокували процес опрацювання регламенту використання цих 90 мільярдів євро. Ви знаєте, що до останнього Франція була проти, щоб з цих грошей закупалася зброя, наприклад, у американської сторони. Вона наполягала, щоб з цих грошей зброя закупалася лише від європейських виробників. Ну, нарешті вони зняли свою блокаду, і слава Богу, що як виняток для української сторони можуть покупатися зброя американського виробництва. І це дуже добре.
І в продовження, прем'єрка Латвії, президент Естонії закликали призначити спеціального європейського посланця для переговорів, для проведення перемовин з Росією. Макрон, про якого ми згадували, теж вимагає місця за столом переговорів. Так виглядає, що Трамп, Путін інакше думають, або ж я помиляюся. І чи, зрештою, Україні вигідно, щоб Європа була на переговорах?
100%. Це не просто як політична ознака підтримки України, і це наш інтерес мати якомога більше наших друзів, партнерів за столом перемовин, це однозначно. А це суто із практичної точки зору, тому що багато домовленостей потенційних можуть бути реалізовані лише за допомогою наших європейських партнерів. Ну, самий банальний приклад – це фінансування. Давайте скажемо відверто, станом на сьогодні ми тримаємося і зброя закупається за рахунок фінансових вливань і підтримки з боку наших європейських партнерів, передусім з боку Європейського Союзу. Ну, треба віддати належне іншим країнам, не членам ЄС, зокрема, я б відзначив тут Норвегію, Велику Британію і так далі. До речі, я щиро вітаю ідею щодо призначення спецпосланця Європейського Союзу щодо перемовин і завершення війни в Україні. Я думаю, що це слушна ідея, тому що це б могло б, як кажуть, запобігти фрагментації і могло б, знаєте, скоординувати зусилля всіх членів, всіх наших західних партнерів на користь, як кажуть, позитивного результату. До речі, так само я цю ідею неодноразово висловлював. Я вважаю, що українській стороні було б варто подумати про призначення спецпредставника України на перемовинах. Це особа, яка б мала б відповідний фах, навички, досвід, звичайно, професійні всі риси для того, щоб координувати всі процеси, які на сьогодні є багатошарові, багатогранні, і, знаєте, каналізувати це в один результат. Тому це дуже слушні ідеї. Я не виключаю, що вони щодо призначення в рамках Європи переговорника єдиного, вони будуть далі продовжуватися. Наскільки я розумію, навіть той же Європейський парламент на сьогодні теж всередині активно дискутують цю ідею. Тому я тільки вітав би, тому що чим краще буде скоординована позиція європейських країн, тут я хотів би зазначити, йдеться не лише про ЄС, а йдеться про Європу. Так от, чим краще буде скоординована їхня позиція, чим краще вони будуть говорити одним голосом, і це нам допоможе запобігти, знаєте, таким одноразовим непередбаченим діям на кшталт, який відбувся вчора чи позавчора, коли несподівано Макрон надіслав свого дипломатичного радника на перемовини до Москви.
Дякую вам за ваші думки, за розмову. Костянтин ЄЛІСЄЄВ, надзвичайний і поважний посол України, посол України при ЄС у 2010-2015 роках, голова Центру нових рішень, був з нами сьогодні. Дякую.
Щиро дякую.